Чому чоловіки зустрічаються з яскравими, класними дівчатами, потім кидають їх і одружуються на більш простіших жінках? Цей феномен пояснює системно-векторна психологія. Головний критерій у виборі чоловіком дружини є вірність. І якщо жінка не транслює чоловіку, що вона буде йому вірною, а транслює, що вона яскрава, сексуальна, приваблива для інших, він ніколи не прийме рішення на ній одружитися. Тому що підсвідомо для чоловіка в шлюбі це найголовніше це продовження роду. І несвідомо чоловік буде обирати собі жінку в дружину, та, яка транслює йому потенційну вірність. Тобто, якщо вона своєю поведінкою переконує його, що вона буде тільки з ним і вона буде йому вірною, тоді в ньому пробуджується бажання на ній одружитися. Якщо ж вона поводить себе не скорочено, не сором'язливо, да, з нею класно зустрічатися, з нею класно займатися сексом, але це не про одруження. Чоловік може, може бути навіть закоханим в таку жінку, але ніколи на ній не одружиться, а радше застрелиться, ніж одружиться, і сам не буде розуміти, чому.